Несущая стена была повреждена.
Угу.
Вот теперь у них вход с этой стороны. Без решения горо- городского совета, без дозволу.
Без дозволу. Ну, а якщо буде дозвіл?
Сделают дозвол. Дозвол должен быть согласием соседей. Я как понимаю, так?
Ні. Співвласники.
Да.
А ви не надавали цього дозволу?
И нет. Меня никто не спрашивал.
Як це у вас вийшло? Як це ви зробили е, вхід без дозволу сусідів?
А ми так купляли вже, ну, так.
Ви вже так купили? А хто так? Хто його зробив?
Це власник до цього, який був.
Неправда.
Чому ви, коли купляли, не перевірили документи і не познайомилися з сусідами?
Неправда.
Ми познайомилися.
Тепер вам для того, щоб оформити, доведеться цей вход закласти. А потім, коли ви вже ви- виокремитеся і будете, е, будете не співвласником, а власником, тоді будете його відкривати. Вона права. Або домовляєтеся, що вона хоче за те.
А чим, чим порушені? Вона не розуміє.
Дивіться, ди- вона співвласник, вона мала дозвіл надати.
Навіть для того, щоб у лікаря отримати одну довідку, для цього ще потрібно надати лікарю дві довідки, тобто зібрати, а точніше побігати з документами. І дружина поліцая ще буде стверджувати, що вона має право відкрити комерцію у житловому будинку без дозвільних документів, а саме без згоди співвласників будинку. Це насамперед злочин, а саме шахрайство з нерухомістю, яке місцева влада приховує.